Другою гонкою на сьогодні стала чоловіча естафета. Лідером на першому етапі є Норвегія в особі Стурли Легрейда. Лише 3,5 секунди поступився йому Дмитро Підручний і на третій позиції Фаб'єн Клод з Франції. Чистою стрільбою збільшує перевагу Франції до 37 секунд над Норвегією Кантен Фійон Має, де на стійці на межі штрафного кола балансував Тар'єй Бьо. І на третю позицію підіймає Італію Лукас Хофер. Віталій Мандзин передає естафету четвертим. Не залишає шансів суперникам і Ерік Перо на третьому етапі. 56 секунд переваги над Норвегією, за яку змагається Йоханнес Бьо. І на третій позиції залишається Італія. На жаль, на коло штрафу на стійці відправився Антон Дудченко, Україна дев'ята. Після лежки четвертого етапу на третю позицію Швецію вдається вивести Себастьяну Самуельсону. Без проблем долає стійку француз, а ось Ветле Крістіансен затримується, використовуючи додаткові патрони, підпускаючи до себе шведа. Зрештою, чергову перемогу Франції привозить Емільєн Жаклен. Другу позицію втримує на останніх метрах дистанції Ветле Крістіансен, у Норвегії срібло. І бронзовими призерами стають шведи. Італія четверта, Швейцарія п'ята і шостими стали чехи. Одну позицію вдалося відіграти Тарасу Лисюку, Україна фінішує восьмою.